Знов голос той, чи знов та сонна мрія? Моя потіха чи мої тортури? Де? Звідки голос той мені лунає? Чого він прагне і чого він просить? Що я вчинити маю? Що я можу? Та що я можу в цій глухій темниці? Додолу впасти з розпачу й туги і землю гризти, як голодна миш? Або застигнути з німого жалю, холодним стати, наче гад темничий, сліпим, байдужим до всього на світі. От що я можу. Більш нічого, справді. Хоч би весь світ. Та де ж той світ, чи є він? Тут темно, тихо, глухо і самотньо. Хоч би кайдани, щоб дзвонили гучно, щоб тишу розбивали. Хоч би кат прийшов сюди мене на муки брати. О, страднику, великий Прометею, тобі я заздрю, бо в твоїй темниці було склепіння, весь намет небесний, а стіни, гори, діл широке море, гучна простора осяяна в'язниця. Твій кат орел, твій деспот громовержець, на кожен крик твій озивалась слава потрійною луною. Ні, Зевс не був тираном низьким. Він почесно карав своїх сперечників великих. О, наш король, пігмей сліпорожденний, безсилець боязкий уміє зручно ганьбою неславою боротися. Знав проклятий, як покарать мене. В той день, як він мене сюди закинув, той самий день він підписав декрет, що він касує і тортури, і страту в своїй державі. Ниций лицемір. Нехай би на тортурах тіло рвало, я був би радий, може, лютий біль примусив би забути про темницю і видобув би крик такий з грудей, що мури б затремтіли і розпались. Ох, як би я охоче йшов на страту! Юрба б шуміла б, наче океан, і, розступаючись передо мною, даючи путь величності страждань. І в тую мить, як голова моя здійнята високо рукою ката, промовила б до всіх багрянним словом. Тиран би зблід би. Він почув би вирок. Народний вирок, ганьба кровопроливцям! Але тепер спокій панує в краю, як і в темниці. Людська я кров мовчить і не волає до небес про помсту, а тихо ржавіє у млявих жилах.